Гадяч долучився до 13-го мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини. У кіноконцертному залі «Дружба» відбулася демонстрація відразу двох стрічок із циклу «Енциклопедія Майдану» «Хоттабич та його команда» та «Мова» режисера Сергія Лисенка. Організатори визначили мету мандрівного фестивалю як сприяння популяризації та розвитку документального кіно та підвищення рівня дотримання прав людини в Україні, аби сприяти розвитку критичного мислення, формувати активну громадянську позицію та ставлення до людської гідності як до найвищої цінності.
Документальне кіно зараз набирає все більшої популярності серед населення. І в кінці ХХ століття, на початку 21-го стався такий феномен, що стали більше звертати увагу на документальне кіно правового характеру, правового спрямування, де піднімалося питання про порушення прав людини.